Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧитайМося. І я хочу вам сьогодні розповісти про три книги, які я нещодавно прочитала. Я вирішила не накопичувати більшу кількість книг для комплексного огляду, для того, щоб розповісти вам про максимально свіжі враження та, можливо, так, більш дрібні огляди, вони будуть містити більше детальної інформації. Подивимося, що з цього вийде. Тож, поїхали! І перша книга, яку я нещодавно прочитала, і я вже декілька разів згадувала її у своїх відео, це, звісно, Рейчел Кларк «Любе моє життя». Цю книгу я читала довго. Я, певно, що смакувала цю книгу, оскільки вона мені дуже сподобалася. І мені навіть трошечки лячно від того, що я на цей момент, на початок березня, вже маю таку кількість гарних книг, які я прочитала, які мені дуже сподобалися і залишили по собі дуже гарні враження. Що буде далі? Чи буде мій наступний шлях впродовж цього року читацький таким ж позитивним, хто його зна. Чим мені сподобалася книга «Любе моє життя»? По-перше, авторка, вона сама є лікаркою, вона розповідає про свій власний досвід, про те, як вона бачила медицину зсередини, який в неї був шлях від людини, яка нічого не має спільного з цією професією, до того, що вона має стати саме лікаркою, як вона переосмислила своє життя в досить таки вже дорослому віці, ну окей, 28 років, їй, здається, було, коли вона вирішила, що ні, вона все ж таки хоче лікувати людей, вона хоче бути поруч з ними. Але її доля все ж таки привела ще далі, і вона вирішила не тільки лікувати людей, вона пройшла цей шлях і вирішила частиною стати тих лікарів, які допомагають людям, які знаходяться у важких станах, а саме ті люди, які вже помирають, тобто важко хворі, смертельно хворі, бо люди, які вони певним причинам, вони вже мають у близькому майбутньому покинути цей світ, але вона допомагає їм прожити це життя, цей залишок життя більш комфортно. Паліативна медицина для мене це було щось зовсім нове. Я нічого не чула про це, як виявилося після, що в Україні взагалі немає такого поняття. І так, в нас є хоспіси, але спеціальної такої посади або спеціального направлення лікарняної практики, як паліативна медицина, в нас на законодавчому рівні немає. Це дуже дивно. Тому, як в післямові до цієї книги до нас звертаються До читача ті люди, які були причетні до того, щоб ця книга вийшла в Україні, вони кажуть, що треба говорити про те, що ця частина життя є дуже важливою, ця частина медицини є дуже важливою, що люди щодня переживають важкі втрати, і вони переживають своє життя в величезних муках, і є люди, є можливості для того, щоб полегшити це життя, покращити його якість, зробити це не доживанням, а проживанням до останнього подиху. І з цієї точки зору мені було надзвичайно приємно, що авторка, вона детально пояснює свою позицію. Тобто вона той тип лікарів, які вважають, що пацієнт – це не якийсь об'єкт для дослідження, вона сприймає пацієнта як людину, яка в першу чергу вона є живою людиною зі своїми страхами, зі своїми хвилюваннями, зі своїми якимось моментами, до яких варто прислухатися і знаходити особливий підхід. Ті історії, які вона розповідає у своїй книжці, вони є унікальними історіями, які ми, можливо, у своєму житті ніколи не зустрінемо, можливо, сподіваюся, ніхто такого не переживе, оскільки більшість цих історій трагічні, але розуміти про те, що так, люди хворіють, так, у людей буває цей шлях зустрічі з хворобою та завершення взагалі цього шляху боротьби з цією хворобою, він може бути надзвичайно коротким. І про це також варто пам'ятати. Чи передивилася я погляди на власне здоров'я, про власне ставлення до свого тіла після цієї книги? Певно, що так. Бо я вже навіть обговорила ці свої думки зі своїми подругами про те, що ми забуваємо іноді про те, що наше тіло, воно не вічне, про те, що про нього треба піклуватися, за ним варто слідкувати, ходити до лікарів, проходити обстеження, бо ми не знаємо, що може наше тіло собі вигадати, де може піти цей збій, і коли ми зараз знаходимося в таких ще обставинах під час війни, коли є не тільки ризик того, що фізично можеш постраждати через зовнішні фактори, ще може постраждати людина через те, що на нервовому підґрунті можуть розвиватися якісь хронічні хвороби. Отже, якщо ви ще не звертали увагу на цю книгу, вам цікава тема медицини, вам взагалі цікаво дізнатися про те, як працює медична система, це медична система Великобританії, якщо <laughs> тут бути точнішим, але все одно, мені здається, плюс-мінус те, як взаємодіють лікарі з пацієнтами, те, як має виглядати ця взаємодія, авторка дуже детально та широко та дуже яскраво вона це описує. Свій погляд, те, як відбуваються справи зараз в Великобританії та як вона бачить майбутнє саме у паліативній медицині та в медицині загалом. Наступна книга, яку я прочитала, була книга Вірджинії Вульф «Місіс Делловей», і цю книгу я дуже сильно очікувала, коли я побачила, що вона видається у komubook, і я її замовила, я її чекала, вона до мене прийшла. І насправді ця книга стала для мене таким собі рятівником, <laughs> оскільки я взагалі читала зовсім іншу книгу, про яку я також розповім. Але та книга, в мене був дуже важкий шлях з нею, дуже якось я не розуміла, за що вхопитися, щоб далі себе змусити її читати. І потім я вирішила, що ні, я спробую ще щось читати паралельно, можливо, оці переключення з однієї історії на іншу мені допоможуть тримати певний темп. І це вийшло. Тому я взялася за історії місіс Делловей, і я насправді неправильно <laughs> зрозуміла, про що ця книга. В книжкових покупках я вам сказала, що ця історія про один день, про який згадує головна героїня зі свого минулого. Насправді ні. Ця книга, вона присвячена одному дню, який проживають різні люди, які якимось чином причетні до головної героїні. Історія починається з того, що наша головна героїня Клариса Делловей, вона готується до прийому, який вона влаштовує з року в рік, куди запрошують знатних людей, і де вона демонструє своє положення у суспільстві, де вона демонструє те, яка вона господиня, те, яка вона важлива частина цього високого суспільства. І протягом цього приготування, її подорожі, зустрічі з людей, ми бачимо те, як взагалі живуть, переплітаються долі різних людей, як живуть люди у Лондоні протягом одного дня. Тобто в нас є початок цього літнього дня 1923 року та кінець історії, він також закінчується цим днем. Окрім Клариси, ми також зустрічаємо її чоловіка, доньку, її перше кохання, можна так сказати, знайомимося з різними людьми, про які авторка нам таким чи іншим чином розповідає. Що унікальним є у цій книжці? По-перше, те, що в нас історія проходить повністю одним текстом. Тобто, коли ми переключаємося з однієї героїні до іншого героя або героїні, ми бачимо, що в нас взагалі не проходить якісь розділи. Тобто ми ось, Клариса, наприклад, виходила з квіткової крамниці, проходила повз якусь людину, і ми вже зачіпляємося за цю людину, за її історію, слідуємо за цією людиною, можливо, потім ця людина якось взаємодіє з кимось іще, і ми вже переходимо у цю історію.
Тобто таким чином авторка переплітає долі та історію людей, нібито ці люди абсолютно різні можуть бути, навіть можуть бути незнайомі одне з одним, але таким чи іншим чином вони все ж таки виявляються пов'язаними між собою. Насправді, я вам зараз не показую <laughs> книгу цю фізично, оскільки я її віддала прочитати своїй подрузі. Я дуже чекаю, що вона скаже про цю книгу, оскільки я хочу її проговорити з кимось. І на зараз в мене склалося враження, що Клариса Делловей, вона грає певну роль. Оцим прийомом, своїм статусом, можливо, вона зобов'язана певним чином діяти у цьому суспільстві. Тобто, коли ми повертаємося у її минуле, то бачимо, що вона все ж таки розумна дівчина, вона цікавилася певними речами, які є ширшими, аніж домогосподарство, ніж якісь світські бесіди та зустрічі. Але потім вона обрала бути все ж таки дружиною поважного чоловіка, вона обрала бути господинею будинку, вона обрала бути такою собі світською леді і грати цю роль до кінця. Її старі знайомі, коли зустрічають її через багато років, і цю зустріч ми також бачимо протягом цього дня, вони відмічають, що вона все ж таки трошки грає так, що вона не є собою, що вона приховує себе і, можливо, вона навіть і забула, якою вона є насправді, тою дівчиною, яка цікавиться чимось іще, тою дівчиною, яка прагне якихось, можливо, пригод, якогось більш активного життя, але все ж таки вона на зараз, на той вік, вже в 52-річній жінці є думка про те, що вона, напевно, все ж таки зробила правильний вибір, що вийшла заміж за іншого чоловіка, який є більш стабільним, який є більш поважним у суспільстві. І хто його зна, можливо, таким чином головна героїня хотіла донести до того, як у той час жінкам доводилося бути не тим, ким вони є, аби відповідати вимогам суспільства. Найбільше мене зачепила історія Септімуса та його дружини. Це ветеран Першої світової війни, і він має певні психічні проблеми. Тобто в нього є ознаки ПТСР, в нього є візуальні та слухові галюцинації, він постійно різні звуки тригерять його, і він відчуває то страх, то, можливо, йому вважаються якісь події з його минулого під час того, як він брав участь у Першій світовій війні. І ці його флешбеки, можна сказати, страшні, оці його роздуми про те, що він там його не розуміють, йому ніхто не може допомогти, його дружина намагається щось зробити, аби він себе почував краще, але він все одно не може бути собою колишнім. Іноді лише виявляються якісь надії на те, що так, десь там всередині живе той Септімус, яким він був до війни, але все ж таки в ньому є оця туга, оцей страх, ці жахи, які він пережив. І мені здається, що саме у цьому сконцентрована, можливо, душа та якісь власні хвилювання Вірджинії, оскільки я почитала трошки про те, ким вона була, як вона жила, і на той момент, коли вона писала цю історію, вона вже пережила також важкі психічні хвилювання, назвемо це так, і тому мені здалося, що саме історія Септімуса, вона була прописана максимально тонко, і ця його історія була така натягнута і така емоційна, напевно, що просто мені весь час хотілося повернутися, коли я читала про інших героїв, повернутися до нього і перевірити, чи все з ним добре, як він зараз почувається, чи не потрібна йому якась допомога. Можливо, воно виглядає і здається якось дивно, але от такі власні думки я на той момент мала. Я не розчарувалася. Як ви вже зрозуміли, коли я прочитала цю книгу, чомусь мені здавалося, що вона мені сподобається, і це було дійсно так, вона мені надзвичайно сподобалася. Мені здається, що насправді про цю книгу можна говорити більш довго та детально, бо там кожного персонажа можна розібрати, і жіночку, яка викладає історію доньці Клариси, і про її Кларисине перше кохання, і про її подругу, яка була максимально відкритою дівчиною та сміливою, і про взаємодію Клариси з її подругою безпосередньо, тобто дуже багато тем. Якщо ви сумніваєтеся, чи треба вам читати цю історію, мені здається, що все ж таки ця відповідь має бути позитивною, бо так, є про що говорити, є про що подумати, історія цікава, думок багато, і я рада, що до мене ця книга потрапила. І остання книга на сьогодні, про яку я вам трошечки розповім, це «Безсмертя» Мілан Кундера. І саме цю книгу я не могла читати спокійно та швидко, та Коротше, мені було нецікаво спочатку. Саме для цього, щоб якось просунутися у цій книжці, щоб не просто простояв в мене час, я взяла почитати «Місіс Делловей» і до цієї книги повернулася потім. І це був просто надзвичайно класний досвід того, що я змогла переключитися. Я не знала, для чого Мілан Кундера створив цю історію. Зараз я вам поясню. Тобто це вже четверта книга, з якою я знайомлюся у цього автора. Тобто я вже знаю, як він пише. В мене вже склалося враження, які теми він освітлює. Вже, в принципі, зрозумілі його деякі думки та позиції. А тут в нас історія, яку я вам не можу переказати. Тобто в нас є змішані різні історичні часи. В нас змішана вигадана історія з реальними персонажами. В нас зустрічаються реальні люди з різних часових проміжків і обговорюють якісь там важливі питання. Тобто історія перемішана настільки, що, напевно, більшу половину я читала. Так, це було неочікувано, так, це було якось незвично для мене, оскільки тут нам Мілан, тут в історії сам Мілан також присутній. Він розповідає про те, як він створює історію про героїню та її життя. Потім ми переносимося взагалі до Гьоте та його стосунків з певною жінкою. Потім ми повертаємося до історії, яку пише автор. Потім деякі герої цієї історії взагалі виходять у реальність, або автор починає потрапляти у цей вигаданий світ, незрозуміло. І потім мені стало зрозуміло. На сторінці 120 автор пише. Пише він від свого імені. В діалозі з іншим персонажем, але він висловлює свою думку. І він пише таке. Якщо вже хтось іще й досі пише прозу, то щоб захистити її, він повинен писати роман так, щоб їх не змогли поставити, інакше мовлячи, щоб не могли переповісти їх. І далі на наступній сторінці продовжує. Роман повинен скидатися не на велоперегони, а на бенкет, де подають нові й нові страви. І тут, на 250-й сторінці, він пояснив, що він робить з цим романом. Тобто автор, він просто взявся до створення історії, яка не відповідає взагалі жодним правилам, яка взагалі, можливо, руйнує якісь стандарти того, як має будуватися історія, як має виглядати текст, як в нас мають бути розвиватися характери.
Неважливо, він навіть прямо каже, що створить частину історії про персонажа, значення якого для загальної історії буде нульовим. Тобто тут Кундера грається з текстом. Він грається з текстом, він грається з персонажем, він грається з реальностями, він грається з часовими періодами, він просто, мені здається, відірвався на повну у цьому романі. І з одного боку, я розумію, що потім, коли я дочитала до цієї думки, мені довелося подумати, переосмислити, що було до цього 250 сторінок. І вже останню цю частину, останні там скільки, 100 сторінок, близько того, в мене було таке полегшення. <laughs> Я зрозуміла, що це не я вже втратила розум, що все так і має відбуватися. Оцей трохи хаос, ця неможливість структурувати в своїй голові, що за чим відбувається, оскільки, людоньки, там просто буває таке, що він спочатку розповідає про подію, яка відбудеться тільки після того, як у майбутньому буде якась інша подія, яка матиме відсилку на те, що вже колись трапилося, хоча воно має втрапитися в майбутньому. Розумію, що нічого не зрозуміло, але з одного боку, це класно. Ну, насправді, я не очікувала отримати такий досвід від читання, коли просто є момент того, що треба вловити ідею автора, можливо, десь відпустити історію і не треба в неї вгризатися, а трошки почекати, і потім воно почне складатися в якусь загальну картину. І от цей досвід мені, звісно, був дуже позитивним. Не знаю, чи зустріну ще колись щось схоже, бо це було цікаво, і я, звісно, я впевнена, що цю книгу треба читати не один, не два, не три рази, можливо, навіть більше, бо щоб пазл складався, щоб зрозуміти, що до чого, щоб... От, по-перше, вперше я прочитала цю книгу, я зрозуміла думку автора, я сподіваюся, що зрозуміла, яким чином він хотів, щоб його роман виглядав. Десь я намагалася зрозуміти в кожній цій частині, до чого взагалі хоче автор підвести читача. І мені здається, у наступні рази, коли я буду перечитувати, я буду відкривати для себе ще більше нюансів, оскільки оця загальна картина буде зрозуміла. Я зрозумію, в якому всесвіті умовному я існую з цим автором, з цією історією, а потім вже почну детальніше у цьому всесвіті розбиратися. Тому, якщо ви ще ніколи не читали Кундеру, то не беріться за цю книгу, я вас дуже прошу, можна почитати інші історії. Напевно, ну, мені здається, що взагалі треба Кундеру з його оповідань починати читати. Це дуже класно був проведений час цим автором, коли я читала «Смішні кохання». Але «Нестерпна легкість буття» також чудовий варіант для того, щоб знайомитися з цим автором. Я так знайомилася з цим автором. Але «Безсмертя» – це точно не найлегша книга в творчості цього автора. І взагалі я не впевнена, що колись з чимось схожим зустрічалася. І так, тому про неї дуже складно щось розповідати, але зрозумійте, що тут це просто якийсь інший досвід, і так, мені здається, що десь через рік, можливо, навіть раніше, я повернуся і прочитаю обов'язково цю книгу. І зараз, просто зараз я читаю Стейнбека у «Сумнівній битві». Після цього я взагалі планую, можливо, зняти знову відео про свої плани на весну, не знаю, подумаю. Бо цю книгу, ну, це Стейнбек. Я більш детально розповім, коли буду робити на неї огляд, але якщо ви знайомі трошки з творчістю Стейнбека, то оце чудова книга, яка ілюструє, я вже не можу вимовити слова, яка чудово ілюструє те, як він працює, як він розповідає історії, які він теми зачіпає, які теми для нього є важливими. Я буду вже завершувати це відео. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, воно було для вас цікавим та корисним, бо я вже не можу вимовляти слова, і це виходить дуже важко. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і зустрінемося з вами у наступних відео. Па-па!